Вірус внедрен, да, і...
Ще стану Шуфричем.
Добрий вечір усім глядачам. Проект «Про головне» у форматі «Віч-на-віч». Ми продовжуємо ексклюзивні інтерв'ю. Сьогодні в студії черговий гість, громадський діяч, а відтепер уже й політик Юрій Світлик у нас в гостях. Добрий вечір, Юрій.
Добрий вечір.
Вітаю. Перше питання моє буде, звичайно, стосуватися того, що ти офіційно вийшов на старт виборчої кампанії. І питання таке: чи громадський конвент, з яким тебе асоціювали весь останній час, тебе делегував і висунув, і кого, якби за власним відчуттям, ти представляєш, ідучи на, на вибори і, власне, висуваючи свою кандидатуру?
Угу. Ну, звичайно, це так. Моє рішення балотуватися було підтримане і навіть воно спонукалося нашою командою, командою громадського конвенту і командою ширшою, це командою людей, активістів, які, <clears throat> в принципі, творили Ужгородський Євромайдан, які продовжують зараз тісно з нами співпрацювати. І навіть скажу більше, якби цієї підтримки не було, то я би не реєструвався і не пробував зараз на цих виборах <clears throat> якби пройти в парламент. Але так як є довіра і люди підтримують, і люди готові разом працювати на цей результат, то я вирішив е- висунути свою кандидатуру, оскільки довіра людей, вона спонукає і наштовхує на, на роботу.
Угу. Сам громадський конвент мав якісь інші кандидатури, чи це було одностайне рішення, чи виглядало це як, скажімо, там, з'їзд певний і голосування відкрите? Чи як це відбувалося? Чи просто якесь вузьке коло осіб все-таки зрозуміло, що...
У нас Проходило обговорення кількох кандидатур, от, але в кінцевому, в кінцевому варіанті голосуванням <clears throat> на, скажімо так, на зборах активістів наших ми прийняли рішення висунути мою кандидатуру. І всі інші люди підтримали і зголосилися працювати.
Ми всі пам'ятаємо якби діяльність конвенту в революційний час, час Майдану і постреволюційний, коли відбувалися певні кадрові процеси по області, по районам. І дехто каже, що шкода, що активісти йдуть в політику, краще б вони залишались активістами і тими, хто би залишався на контролі у влади. Як твоє особисте ставлення до того, що багато хто, в тому числі і ти, з громадських активістів, все-таки вирішили йти в владу? Ти говориш про підтримку, але в цілому от ставлення народу тих, хто би хотів, щоб ви залишились все-таки на контролі.
Ну, дивіться, це, це складний процес і складне питання насправді. <clears throat> Десь так, як, як говорите ви, ми з самого початку і думали, і міркували, що не треба нам туди йти, краще контролювати збоку, і тоді буде, буде кращий результат. Але, на жаль, як показали, як показав період останнього, останніх півроку після перемоги Революції Гідності, це не так. Чому це не так? Тому що система не змінилась. І приходить переконання, чим далі, тим більше приходить переконання того, що е, ці політики вчорашні, вчорашні політичні партії, вчорашні політики, вони є людьми системи. <clears throat> Вони всі є людьми системи, я скажу навіть так. І вони не змінять цю систему, вони не можуть її, вони не можуть це зробити апріорі. Повинні прийти нові люди з новим мисленням, несистемні люди, які зламають її зсередини. І набагато легше змінювати систему зсередини, маючи важелі, ніж просто е, критикуючи е, збоку.
От якщо навіть взяти математичну якусь модель, то все-таки маємо більше трьохсот людей, теперішніх депутатів, які хочуть стати новими обранцями у восьмому скликанні. Чи нема розуміння того, що оці кілька людей, подібних до вас, журналісти, громадські активісти, тих, хто вчора був на Майдані, а тепер йдуть в політику, потрапляючи в це середовище, власне, стануть такими ж? І чи нема у вас е, побоювання того, що все-таки те середовище, одним словом, чи знайоме вам те середовище, в яке ви хочете е, піти?
Ну, побоювання є, як і у будь-якої людини. Я думаю, що є якийсь, ну, скажімо так, не то, не те, що страх, але побоювання перед, перед невідомістю, тому що я, я не був ніколи депутатом ні, ніякого рівня жодної ради. І, ну, в принципі, я якби цікавлюся політикою, цікавлюся державним управлінням і вважаю себе людиною освіченою, і, ну, я знаю, що це таке Верховна Рада, чим, які функції народного депутата а, і так далі, і тому подібне. Але як, як я буду поводитися в Раді і чи не, чи не зіпсуюся я, умовно кажучи?
Ну, ви ж розумієте, велика політика – це домовленості, це групи людей, це не конкретні окремі депутати.
Ну, абсолютно.
Хоча так би хотілося, щоб цей представник був окремим, незалежним, але все-таки реалії є.
Але, але чому це не, не окремі депутати? Чому це домовленості? Тому що до, до сьогоднішнього дня у нас фактично не було тих незалежних депутатів, які могли представляти себе і представляти думку громади, яка його обрала. Тому що всі зав'язані на політичних партіях. А політичні партії – це, відповідно, грошові мішки, це олігархи, які за ними стоять.
І виходить тупик. Немає незалежних депутатів, тому що за, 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 за ним стоїть партія, а за партією стоїть мішок, який дав гроші, аби цей депутат став, став власне депутатом. Тому треба ламати цей формат. От, власне, що ми хочемо і, і зробити, показавши приклад на Закарпатті. І хочемо закликати робити це інших людей, і в Закарпатті, і на Закарпатті, і в Україні загалом. Е, давайте ламати формати. Не може так бути. В Україні не склалися нормальні політичні партії. Вони, вони практично всі є, е, за їхніми спинами є ляльководи. Це, ну, грошові мішки, які, які, які керують, які напіхають списки, які вирішують, хто пройде, хто не пройде. Потім ці квотні принципи, які після, після виборів починається формування уряду. От та партія матиме тих міністрів, та тих, та ще, та ще інших. І за, і, і...
А якраз про це хочу вас уточнити, оскільки ми йдемо на вибори за старим, за старими схемами і старим законодавством, відповідно, очікувати такого якогось тотального перезавантаження не доводиться. І оця група людей, нових облич, які прийдуть туди, як ви, от як ви бачите, яка можливість проштовхування цих нових проєктів, системних змін і от ламання тих стереотипів, про які ви говорите? Тобто як просувати законопроекти, якщо за них потрібно як мінімум двісті двадцять шість голосів в Раді?
Я вас розумію. Ну, по-перше, є надія на те, що в парламент потраплять нові політичні сили, які не були там ще, не мали своїх фракцій. Я дуже на це надіюсь. По-друге, я надіюсь на те, що в, загалом в Україні пройде, ну, принаймні кілька десятків мажоритарників несистемних, <clears throat> які не пройдуть під крилом якоїсь відомої політичної партії або через гроші олігарха, а пройдуть люди незалежні, незалежні від жодних олігархічних груп, люди, які мають власну позицію і які, в принципі, в парламенті сформуються вже. Сформуються в якесь об'єднання, в якусь політичну фракцію, скажімо так, і будуть відстоювати саме ці інтереси. От на це я надіюся, тому що ламати, треба, треба ламати квотні принципи формування всіх структур. У нас навіть дійшло до того, що міліція, ес бе у, Генпрокуратура і всі правоохоронні структури формуються за квотним принципом. От партія Ікс е, захотіла там отримати міністра ем ве ес, їй сказав, добре, буде ваш міністр. А фаховий це міністр, не фаховий, порядний, непорядний, патріот, не патріот, це вже на другому плані. Ну так не може бути. Це, це, це треба ламати.
От якраз е, з того приводу, скільки партій пройде і яка взагалі, е, який якісний склад нас очікує парламенту, нещодавно в нашій студії соціологи говорили, що така, такий парадокс, якщо на вибори явиться до п'ятдесяти відсотків виборців, то в парламент пройде шість-сім партій, а якщо пройде більше п'ятдесяти відсотків, то їх потрапить набагато менше, чотири-п'ять. І потраплять ті, до яких нас готують соціологи і які нам показують зараз високі рейтинги. Так от про те, як доносити свою позицію. На вибори треба гроші, де ви будете брати фінансування і як ви плануєте будувати свою кампанію для того, щоб донести свої думки до широких мас.
Ну, з приводу соцопитувань е, і того, що хто пройде, хто не пройде, я би закликав виборців взагалі е, трохи відійти від цих, від цих стандартів, від цих е, штампів на цих виборах. Тому що революція трохи змінила нашу свідомість і є надія на те, що люди не будуть іти, не будуть, не будуть вестися так, як велися завжди форматно на цих виборах.
Те, що кажуть соціологи, це одне, але те, як проголосує кожен, кожен чоловік і кожна людина, це зовсім інше. І давайте будемо думати, думати головою і серцем і приймати своє рішення. А з приводу фінансування, скажу відверто, у нас складна ситуація з фінансуванням. <clears throat> Ми, як ви знаєте, офіційно навіть звернулися були до людей з проханням допомогти у зборі коштів на, на внесення застави, оскільки закон зобов'язує кожного кандидата внести заставу у розмірі дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. У мене не було цих грошей. Я, ну, людина, живу я досить скромно, в принципі, людина сам себе забезпечує, але я не можу знайти таких грошей, аби викинути їх, ну, в, на, на, на вибори. Тому ми попросили людей, і я хочу подякувати, на протязі тижня ці кошти були зібрані абсолютно і, і від знайомих людей кола нашого оточення, і від людей, яких я взагалі не знав до цього часу. І до сьогоднішнього дня продовжують люди підходити і пропонувати підтримку. Ми будуємо цю кампанію абсолютно не так, як будують її інші. Перша наша задача, яку ми хочемо поставити перед собою, я і разом з нашою командою, ми хочемо йти до людей і, і з якнайбільшою кількістю людей говорити очі в очі. Не буде ніяких білбордів, не буде ніякої політичної реклами на телебаченні, не буде ніяких замовних статей, нічого такого не буде. Тому що е, треба йти, виборець має бачити свого, свого кандидата, він має бачити його в очі, він має його запитати про все, що він хоче. Я готовий на це відповідати перед, перед будь-якою людиною на будь-яке запитання і постараюся чим з більшою кількістю людей ці речі обмовити.
От якраз про це питання, про питання команди і про питання того, як ви хочете охопити всіх цих людей, адже до виборів залишилось там ну, три тижні, може трошки більше. Е, хто ті люди вашої команди? Тобто ті, ті, хто йшли пліч-о-пліч з вами на Майдані, чи ви, тому що вибори – це певна фахова справа, тут для забезпечення самого процесу потрібні люди з досвідом. Тобто де ви набираєте цю команду і хто з вами йде, хто вас підтримує, чи побачимо ми в, якби, у вашій підтримці якісь гучні прізвища обласні, відомі в області?
Ну, перше скажу, що всі люди, які були, всі люди, які є сьогодні в команді, практично з дев'яносто дев'ятьма відсотками познайомилися взимку цього року на, під час події Революції Гідності. І мене, ну, мене ці люди надихають. Просто я можу назвати кілька прізвищ. Це, зокрема, Василь Маняк, Павло Гомонай, Віталій Лазаренко. Ці люди будуть довіреними особами, офіційно зареєстрованими. Це Валентин Волошин, Василь Чайкович, це студенти Надія Ваць, Даніель Волошин, е- ну, це Ярослав Мар'ян, Костя Щербей. Дуже багато людей, які, ну, можливо, нікому ні про що не, не, не говорять ці, ці прізвища, але для мене це опора і це найважливіші люди, з якими я готовий йти до кінця. І я знаю, що вони ніколи не, не зрадять, тому що, ну, ми потрапляли в такі ситуації під час зимою і навесні, і вже потім, коли йшло перерозподіл посад і так далі, <clears throat> що деяким з цих, люд, з цих людей пропонували досить серйозні і, і посади, і гроші, і декому і фізичні загрози мав е, під час цих всіх складних процесів. Але я знаю, що ніхто з цих людей не зрадив і ні копійки не взяв.
І вони до кінця залишилися чесними. Тому це команда тих людей, яка, я впевнений, дасть результат. Не, е, і на цих виборах, і в майбутньому.
От питання з приводу того, чи були пропозиції від політичних сил вам зайти в списки, чи, можливо, висунутись мажоритарником від якоїсь відомої сили? І взагалі, як ви ставитесь до того, що у списках багатьох політичних сил такого національного масштабу із старими іменами з'явились комбати, журналісти, активісти Майдану і так далі? Чи пропонували вам?
Ну, дивіться, прямо конкретно, конкретну пропозицію з приводу потрапляння в список е, до якоїсь політичної сили я не отримував. А, <clears throat> ну, скажімо так, побічні розмови про можливість висування по мажоритарних округах різних на Закарпатті велися. Але в кінцевому результаті було прийнято рішення і мною, і командою про те, що ми е, йдемо окремо для того, щоб показати людям альтернативу. Ви знаєте, яка ситуація зараз в області з виборчим процесом, зокрема на інших округах, де практично немає альтернативи, де люди, ну, по суті, не будуть мати можливості вибрати свого кандидата. Все вирішено наперед. Все вже украдено до нас, як там хтось казав в цьому фільмі. Тут так само, на жаль. Тому ми, ми, спробували, ми спробували в Ужгороді дати альтернативу. І ми цей процес доведемо до кінця. І я думаю, завершиться він успішно.
Як вам взагалі от процес підготовки до виборів, і от ви якраз сказали з приводу того, хто висунутий і де яка диспозиція по кандидатам, а от щодо постійної теми, яка піднімається напередодні виборів, нарізки округів, і от вся ця реакція, зокрема і угорський округ, як ви ставитесь до цієї проблеми? Тому що перед кожними виборами це питання ставиться, але як нарізались округи в дві тисячі дванадцятому, так вони і залишились до дві тисячі чотирнадцятого.
Ну, перше, округи нарізані жахливо. Вони нарізалися у дві тисячі дванадцятому році під конкретних кандидатів.
Взагалі слово таке нарізати округи, досить воно...
<laughs> Ну, взагалі, та, взагалі слово нарізати округи. Ну що, це що, нарізати ковбаску чи що? У нас, у нас такий підхід взагалі, на жаль, всюди. І ще з тих часів, часів Януковича і з попередніх до сьогодні він тягнеться, і він, він не зламався. Як можна Іршавський район, жителів Іршавського району розбити на, на три різні округи? Ну, що, що це означає для, так, для, для, для простого розуміння? Це означає, що є один округ Хуст, де центр у Хусті окружна комісія, один округ, де центр у Мукачеві окружна комісія, і третій округ, де центр у Виноградові окружна комісія. І люди з іршавських районів, члени дільничних комісій, беруть бюлетні в ніч після ночі виборів. Одні везуть в Хуст, другі в Мукачево, треті в Берегово. Це, ну, це ідіотизм, м'яко кажучи. Є межі районів, да? Так давайте розділимо це. Іршавський район, Хустський район – це один округ. Мукачевський, Свалявський, там, ну, я не знаю, ще, ще якийсь, це другий округ. Берегівський, Виноградівський – це третій округ. Це територіально можна ділити, ну, так як, так як є адміністративний поділ. <clears throat> Це дуже, дуже, дуже ідіотська система, її треба е, просто елементарно спростити, для того, щоб було і, і просто для людини, простої для виборця, і просто для тих, хто робить вибори, хто адмініструє вибори, членів дільничних комісій, окружних комісій, Державного реєстру виборців, бо це страшно ускладнює ситуацію у багатьох простих питаннях. А з приводу угорського округу, Ну, чесно вам скажу, я був дуже здивований, коли побачив цю заяву від сьогоднішнього заступника голови обласної ради <clears throat> Василя Брензовича, який, який, до речі, потрапив у прохідне, отримав прохідне місце у списках президентської політичної партії блоку Петра Порошенка. Про те, що та, ну, по-перше, людина, представник національної меншини, вже фактично в парламенті.
Воно однозначно вже прохідне.
Він отримав прохідне місце у списку президентської партії. І він після цього заявляє про те, що ну, від, ніби від, від, від угорської національної меншини вони будуть подавати в суд на Україну. Ну, тут, м'яко кажучи, я здивований такими заявами. Бо, по-перше, вже, вже людина буде мати мандат, представник угорської національної меншини, а по-друге, в тій ситуації, в якій є сьогодні Україна, де тим паче, ну, хиткі і всі, всі, всі бояться, аби втримати ситуацію на Закарпатті, тут з'являються такі заяви, ну, наштовхує на деякі не дуже, дуже неприємні думки, <clears throat> як мінімум. І тим паче, що ця людина є представником державної влади на Закарпатті, заступник голови обласної ради.
І ось, ну, які думки ви можете озвучити, на які думки вас це наштовхує?
Ну, дивіться, <clears throat> так, я, я, я максимально м'яко скажу, але останнім часом до нас, до нас доходять дуже багато чуток, і, і навіть не чуток, і де, де, деякий фактаж з приводу того, що в жовтні планується, можливо, можливо, дійде до дестабілізації ситуації на Закарпатті.
Але так без контрагітації, звичайно ж.
Про це вже давно говорять, ну, ви пам'ятаєте, що, що може це, могло це бути у вересні там. Але знову ж таки, є, десь з'являється інформація, що двадцять чотири журналісти Life News заїхали в область. Потім з'являється інформація, що в Будапешті відбулася якась конференція е, угорських націоналістів разом з русинськими якимось, русинськими представниками русинських середовищ. Потім з'являється інформація, що в Москві з Гецьком мали зустрічі якісь, якісь представники русинських організацій з Закарпаття і з Чехії. Там. Ну, <clears throat> тому в цьому, в цьому ключі я і говорю. Це нам навпаки треба зараз. Ми ж Закарпаття це завжди жило мирно і, і ми завжди знаходили спільну мову з усіма, всі з усім, всі, всі з усіма, з усіма національностями. І ніколи з цим не було проблем. А зараз виглядає так, що це підігрується штучно. Кимось підігрується і вкидується штучно. Ну так я хотів би застерегти і закликати, і в тому числі і представників влади, і представників національних меншин, давайте не, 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 не роздмухуйте цю ситуацію. Ми, ви, ви повинні навпаки її заспокоїти, а ви починаєте її роздмухувати, тим паче напередодні виборів. Дивіться, аби ми не догралися і потім не було з цього поганих результатів.
І от щодо ситуації в області, щодо контролю над ситуацією в такий період, як вибори, і, власне, в такий період, який держава переживає, ваша оцінка останніх змін кадрових, зокрема і голови облдержадміністрації, в принципі, людини, яку призначили, ваша оцінка, і кадрової політики нового очільника за перші два тижні його роботи.
Ну, про кадрову політику я, в принципі, сказати нічого не можу, бо не знаю кадрових призначень. Ну, крім, крім двох заступників, наскільки, наскільки мені відомо, більше прізвищ і не прозвучало, uh-huh. Так?
Загалом, яка ситуація? Ну, як, як я собі це бачу, і як бачить собі наша команда. Е, на жаль, самі підходи і принципи формування державної влади знову ж таки не змінилися. Все відбувається за квотним принципом. Умовно кажучи, якщо до останні кілька місяців чи півроку на Закарпатті державна влада була в руках однієї там олігархічної групи, то зараз вона перейшла в руки іншої, <clears throat> такої самої олігархічної групи. І вже від цього, від цього можна робити всі висновки. Знову ж таки, кулуарне призначення без ніякого обговорення, без ніяких, в принципі, ну, погоджень там, чи принаймні представлень громаді. <clears throat> І, ну, я, я скажу так, це все... Ситуація дійшла до того, що ми, ми розуміємо, що зараз ні, ну, не буду називати прізвища, але ні Пупкін, ні там Іванов, ні Лермонтов, ні будь-хто нічого суттєво не змінить як людина. Треба змінювати системно ці всі підходи. Обласні, районні державні адміністрації треба ліквідовувати. Давним-давно їх треба ліквідовувати. Це непотрібні організми, нарости, яких люди утримують за свій рахунок. Натомість має бути місцеве, місцеве, місцеве самоврядування, має отримати просто їхні повноваження. Це у нас зараз дубляж функцій. В районі є районна адміністрація, є районна рада, і вони займаються одним і тим самим. Для чого це?
Це, в принципі, слова про адміністративну реформу, яку, про яку можна говорити, якщо вже, власне, ви в парламенті є можливість проштовхувати, але ми маємо матеріали, які маємо, і на сьогодні маємо, власне, ту владу, яку маємо на місці. І от е, забезпечення виборчого процесу, технології, які використовуються. Чи не вбачаєте ви, що використання адміністративного ресурсу, масовий підкуп, який прогнозують і пророкують, і дехто вже його бачить і фіксує, не дасть можливості пройти таким людям і взагалі на рівних брати участь, щоб це були вибори справді?
Ну, дивіться, перше і головне, хто має забезпечити чесні і прозорі вибори? В першу чергу, це правоохоронні органи. <clears throat> Ну, якщо є факти підкупу або факти незаконного адміністративного тиску, мають реагувати зразу правоохоронні органи, і потім вже по ланцюжку там прокуратура, суд і так далі. Чи буде це на Закарпатті? Не буде, я в це не вірю. <clears throat> Сьогоднішнє керівництво Закарпатської міліції не те, що не зацікавлено в цьому, воно не, не здатне взагалі це робити. Це, ну, це люди, які не на своєму місці, м'яко кажучи. Тепер говоримо про державну владу і про те, чи буде адміністративний тиск. Ну, я, я не можу вгадати, хотілося б, аби його не було. Хотілося б, аби, аби його не було. Але, на жаль, скоріш за все, що по накатаній схемі, як це було двадцять три роки, так це буде продовжуватися і зараз. Через сільських голів, через директорів шкіл, через директорів там медичних установ і так далі будуть весь цей процес вони проштовхувати і, і на цих виборах. Я одне можу сказати, по нашому шістдесят восьмому округу до нас уже, уже до нас доходять деякі е, сигнали про можливий підкуп виборців від одного з кандидатів, е, діючого нардепа сьогоднішнього.
Ми зараз сформуємо мобільну, мобільну команду людей, яка буде при будь-якому першому сигналі виїжджати на місце і жорстко реагувати на такі факти. Тому я хочу попередити і кандидатів, і людей, які будуть цим займатися, і тих, хто буде брати ці гроші. Реакція буде дуже, дуже, дуже жорсткою і так просто це не зійде з рук нікому.
От з, з приводу контролю над, з боку громадськості над тими рішеннями, які зараз проводить обласна влада, якщо ми згадаємо весну і губернатора Лунченко, ну, губернатор не прийнято так казати, голову облдержадміністрації, губернії у нас в державі нема, на щастя, то ми пам'ятаємо контроль і прискіпливу увагу громадському конвенту, зокрема, до всіх призначень, присутність майже на кожній сесії, ми пам'ятаємо жваве обговорення голів райдержадміністрації, кандидатур, які подавалися. Адміністративний ресурс – це в першу чергу кадрова політика по тим напрямкам, які ви сказали, освіта, медицина і райдержадміністрації, зокрема. Чи є зараз контроль за цими рішеннями і чи ведуться тут якась робота? Чи так само ви прискіпливо, ви ні, тому що ви зараз учасник виборчого процесу, але ваші колеги і представники громадського конвенту, чи контролюєте ви ці процеси?
Ну, дивіться, <clears throat> це зв'язано з тим, про що ми говорили попередньо. Чому ми тоді йшли цим шляхом? Тому що ми вірили в те, що ми можемо бути збоку і як громадські діячі проконтролювати просто призначення зараз адекватних, нормальних людей на свої місця, і вони будуть працювати, і, і, і держава буде змінюватися. І люди це відчують. Пройшов час, ми подивились на цю кадрову політику попереднього голови адміністрації. І, ну, реально, як, як складалася ситуація? Ми приходили, говорили, Шніцер не може бути начальником управління охорони здоров'я. Ця людина дискредитована. Був громадський тиск, був контроль, людина написала заяву на звільнення. Все нормально ніби. Через день губернатор підписує йому заяву про відпустку на п'ятдесят вісім днів. Потім починаються якісь незрозумілі речі в міністерстві, потім ще щось, потім ще щось. Тобто, ви розумієте, це, це як б'єшся головою об стіну. Стаєш і як, і як, і, і як дурак б'єш головою об стіну. Не можна, не можна, не можна, бо він хабарник, бо він дискредитована людина. Добре, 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 вам відповідають, а в кінці кінців він все одно на тому місці. <clears throat> Потім громадські ради почали собі створювати, які почали е, фальшувати рішення від імені громадськості і так далі, і тому подібне. Це безкінечний процес. Якщо йти цим шляхом, то це безкінечний процес. Дивіться, ви зараз кажете про сьогоднішні кадрові призначення. Ну добре, сьогодні вже кадрові призначення можуть, можуть регулюватися навіть законом про люстрацію, який вже прийнятий і на днях, я надіюся, буде підписаний президентом. Там уже автоматично велика частина людей не підпадає під посади, вона не може бути призначена. Але це не панацея. Це люди мають розуміти, що сама люстрація сама по собі не дасть нам, не дасть нам розвитку, ми від цього нічого не отримаємо. Бо одних, одних поганих людей, які казнокрадів, які накралися вже двадцять три роки, ми відсунемо, а прийдуть інші, які не крали і будуть так само красти.
Ну, якщо, якщо ми не зробимо нормальну правоохоронну, судову систему, прокурорське, ефективне державне управління, ефективний громадський контроль, то так і буде, на жаль. <clears throat> Тому що таких людей вони знайдуть легко. Тому ми і прийняли таке рішення. Треба йти нормальним середовищем, нормальним людям, здоровим, незалежним, молодим. Треба гуртуватися, йти, змінювати владу, забирати все в свої руки і доказувати власну, власну спроможність, власну ефективність, уже маючи владу в руках.
От пригадуючи ті люстраційні процеси, принаймні намагання люстраційні, називаємо їх так, навесні цього року, чи напрацювали ви, як представники громадськості, певний фактаж по всім тим людям, проти яких ви виступали, і якщо раптом що, то чи є чим апелювати, скажімо, в суді або, в принципі, до громадськості, якщо ми звинувачуємо людині, людину в некомпетентності, в неможливості обіймати посаду, яку вона обіймає, то чи маємо ми факти? Чи є у вас певний фактаж?
Звичайно, фактаж є величезний і не тільки на цю людину, про яку я сказав, а на багатьох керівників. І, ну, <laughs> скажімо так, коли я не був членом люстраційного комітету, але коли він тільки почав свою роботу, то он, мій, мій колега Василь Маняк, то у нього телефон не, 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 не замовкав цілодобово. І електронна пошта, на яку лилися листи, бо люди просто повірили, прості люди повірили в те, що от зараз все, зараз все зламається, зараз його звільнять і, можливо, навіть посадять. <clears throat> Тому що і почали відкривати карти, писати звернення з фактажем, з усіма речами. Але після кількох звернень тодішніх у правоохоронні органи ми зрозуміли, що ніхто там не збирається цим займатися. І так само в суді. У нас немає поки що, на жаль, судочинства. Ну, ми, ми, я кажу, ми, ми, ми можемо битися головою об стіну. Кричати про ці факти, говорити про ці факти. Всі будуть казати, ой-ой-ой, як погано, так, так, це дуже поганий чоловік. Але в кінці кінців він буде далі керувати якоюсь дуже серйозною сферою. Тому треба, треба це, це обрізати системно. І, і сам підхід, розумієте, якщо ми, якщо ми виробимо якийсь підхід концептуально інший до сфери державного управління, до того, ми, ми його зробимо якось таким чином, що людина, потрапивши на відповідальну посаду, наприклад, керівника якоїсь, керівника, начальника управління охорони здоров'я або освіти, там, або якогось іншого серйозного напрямку в області або в районі, вона просто не зможе. Вона не зможе. Буде, буде така система, що вона не зможе красти, тому що буде е, чесна поліція, буде суд, буде контроль громади. Е, вона матиме нормальну заробітну плату, достойну, але за вкрадену гривню її палець відрубають, умовно кажучи. Або вона буде знати, що вона буде п'ять років сидіти. Треба створити таку систему просто. І тоді ці люди, ці, ці всі, <laughs> ну я не, не можу слово підібрати, які казнокради, які кар'єристи, які рвуться для того, аби красти, вони навіть не будуть туди йти. Бо це їм не потрібно буде. Бо там та, туди підуть тоді нормальні, адекватні молоді люди, які хочуть себе реалізувати чесно і прозоро. Отримає людина п'ять тисяч гривень заробітної плати в місяць, і вона буде працювати над цим, на районному рівні там, чи, чи, чи нехай більше навіть. Вона буде працювати, працювати і працювати для того, щоб рости по, по, по кар'єрі, для того, щоб відкрилися соціальні ліфти, щоб було так, як у всьому світі.
У сфері державного управління мають бути найкращі, не найгірші, як у нас. Це у нас перевернута система. Ми маємо перевернути її, у нас перевернуто все з ніг на голову, ми маємо знову вернути на ноги. От тоді будемо мати якийсь, якийсь шанс.
На цій ноті я дозволю собі завершити наше інтерв'ю, оскільки часу вже немає. Дякую за те, що ви знайшли час бути в нашій студії. Глядачам нагадую, сьогодні ми віч-на-віч спілкувалися з Юрієм Світликом, політиком і громадським діячем.
Дякую вам. До побачення.
В цій студії ми зустрічаємось з цікавими людьми. Далі буде. Дякую, що дивились, і нехай щастить.